Вітаю! Як відомо, часто в учнів виникають труднощі з дробами. А ще більше проблем з'являється під час їх додавання та віднімання. Особливої уваги потребують дроби з різними знаменниками. Саме тому вашій увазі хочу представити один з нестандартних способів операцій з дробами. Отже, нумо додавати два дроби. Додамо дріб одну третю до однієї четвертої. У знаменнику дробу запишемо добуток наших знаменників, тобто три помножити на чотири отримаємо дванадцять. Далі будемо діяти навхрест. один ми помножимо на чотири, отримаємо чотири. Плюс перепишемо, оскільки ми дроби додаємо. І одиницю помножити на три, отримаємо три. Далі чотири плюс три – сім дванадцятих. Отримали дріб сім дванадцятих. Попрактикуємо ще. Додамо дріб дві п'ятих до однієї шостої. Отже, у знаменнику запишемо добуток наших знаменників. п'ять помножити на шість – тридцять. Далі діємо аналогічно до попереднього прикладу. два помножити на шість – дванадцять, плюс п'ять помножити на один – п'ять. дванадцять плюс п'ять – сімнадцять, тридцятих. Застосуємо цей метод для віднімання. У знаменнику дробу знову записуємо добуток наших знаменників. п'ять помножити на сім – тридцять п'ять. Далі аналогічно. чотири помножити на сім – двадцять вісім. Відняти п'ять помножити на три – п'ятнадцять. двадцять вісім відняти п'ятнадцять – тринадцять тридцять п'ятих. Отже, усе працює. Обирайте, який спосіб кращий для вас. Дякую за увагу!